Вітаю, дорогі мої юні глядачі, підписники і прихильники моєї творчості. Знаю, що деякі з вас дивляться пальчикові вправи для розвитку мозгових здібностей. Тому ці вправи я підкріплю вам в кінці відео, щоб ви щоразу не забували їх повторювати щодня. Сьогодні ми готуємо чемпіонський такий сніданок або перекус, коли мами немає довго вдома. Вам треба правильно перекусити, щоб це була здорова їжа, корисна для зросту, для розвитку, для здоров'я. І також її не треба було готувати, щось жарить, мить і так далі і тому подібне. Отже, це буде мисочка сиру, що є прекрасним джерелом білка і кальція, так необхідне вашому віці, особливо якщо у вас активний зріст, ви різко стали високі і болять литочки, ножки, десь колінце, якийсь дискомфорт у вас виникає. Це саме для вас, а також желешки або желатинове щось, зефірки, щось ми таке теж приготуємо. Отже, розтовкли творожок, додали ягоди, бананчик, і поки ми це вилочкою потовчемо, ми підсмажимо в аерогрилі горішки. Вони будуть хрумкі, ароматні і всередині аж коричневі. Хоча я знаю, що сирі горішки і сімечки всякі, зернятка – це корисніше сирими їсти. І зберігати їх краще в холодильнику, щоб не масла не окислялись. Але ми зробимо це прикрасою нашого десерту, нашого перекусу і таки підсмажимо. Беремо чашу аерогріля, викладаємо сюди подложечку, зверху горішки і готуємо всього 3 хвилини, бо тут маленька кількість. Якби ви наклали повну чашу, то треба 5 хвилин готувати. Температура 170 градусів. Якщо у нас немає надмірної ваги, ми займаємося спортом активно, якимись силовими навіть видами спорту. Якщо ви хлопчик, який інтенсивно росте і багато рухається, то ми додаємо сюди ще ложку цукру і ложку сметани. Якщо ви дівчинка, яка не настільки багато витрачає на м'язову діяльність, і більше посиджує за уроками, чим бігає на вулиці, то ми будемо додавати ще йогурт або кефір і злегка полиємо зверху вже над горішками кленовим сиропом або тоненько медиком. Ну, ще варіант ложечка домашнього варення. Це пропорція на пів пачечки сиру стандартно, тобто тут 100 грамів і всього решту по ложечці по дві. Якщо вдома є ще з вами братик або сестричка, обов'язково готуйте подвійну порцію і пригостіть цю рідну вам маленьку людинку. Дивіться, яка краса! Хрусткі, свіженькі, ароматні горішечки, які аж підблискують. Подарують вам чимало насолоди. І, друзі, зверніть увагу, горішок схожий здалеку, правда? На мозок людини. Подивіться. І вони реально корисні для мозку. Щодня потрібно мінімум 2 горішка вживати. Якщо нема під рукою горішків, можна посипати зверху сухими сніданками, кранчами або печиво розкришить.
І ще в мене до вас запитання. А який і ваш улюблений сніданок? Це перше запитання. А друге, який ви можете самі приготувати? Напишіть, будь ласка, внизу під відео.